На телеканалі «Надія» знову програма «Біблія продовжує говорити». Вітаю вас! Від сивої давнини залишився нам у спадок знаменитий вислів грецького мислителя Сократа, написаний золотими літерами на мармурі храму. «Пізнай самого себе». Ми справді дуже мало знаємо себе і більше того, часто нічого не робимо, щоби побачити свій внутрішній світ. З цієї причини часто повторюємо одні і ті ж помилки, заподіюючи страждання собі і оточуючим. Самопізнання вкрай необхідне, і в цьому напрямку ми можемо успішно просуватися. Набуття правди про самого себе – необхідна умова нашого спасіння. З проханням про допомогу у пізнанні самого себе псалмист Давид свого часу звернувся до Бога. Ми читаємо про це у сто тридцять восьмому псалмі. «Випробуй, Боже, мене, і пізнай моє серце, досліди ти мене, і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь». Божа всемогутність та всюди присутність спонукали Давида звернутися до Господа з проханням випробувати його, пізнати його серце і, зрештою, визначити, чи не йде він дорогою злою. У другому вірші Давид писав: «Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека». Псалмист дуже добре розумів, що Богові відомо про нього все, його вчинки та його думки. Тому у четвертому вірші він пише: «Бо ще слова немає на моїм язиці, а вже, Господи, знаєш те все». Новозавітній автор, апостол Павло, звертаючись до молодого Тимофія, настільно радив: «Уважай на самого себе та на науку, тримайся цього, бо чинячи так ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає».
У цих словах містяться умови отримання спасіння. Перша ж з них – уважай на самого себе. В російському перекладі «вникай в себе». У словнику російської мови Ожегова слово «вникай» має таке значення – заглиблюватися думкою, вдуматись, зрозуміти. Для того, щоб зрозуміти себе, необхідно зосередитися і неупереджено, як перед судом всевидячого Бога, оцінити свої вчинки, слова і діла. Михайло Лермонтов у романі «Герой нашого часу» зображує молодого офіцера Печоріна, який, незважаючи на своє світське безтурботне життя, увечері, лежачи в ліжку, якби викликав самого себе на суд сумління. Сумління може нагадувати нам про забуте, подати тривожний сигнал, який свідчить про те, що ми не ладнаємо із принципами моралі, правди і добра. Але сумління не говорить виразно, що є добро і зло. Не завжди достатньо і одних моральних міркувань, тому що наш розум може присипляти сумління. І якщо ми наодинці з собою не відчуваємо присутність Божу, не усвідомлюємо, що Господь знає всі наші думки і таємні спонукання, то нерідко знаходимо докази для самовиправдання, тим самим тішачи витонченого ворога людського роду сатану. Найпоширеніша людська помилка – це поверхнева самооцінка своїх спонукань, слів і дій. Більшість людей взагалі уникають самоаналізу, тому гріх тривалий час залишається нерозкритим і здійснює свою згубну роботу в потаємних закутках душі. Його жертвами стають не лише ті, хто веде неорганізований, легковажний спосіб життя, а й люди ділові та заповзяті. Христос говорить, що перед потопом люди не тільки їли й пили, але й одружувалися та вельми енергійно будували. До нещастя і тих, і інших об'єднувало дещо спільне. Про це говорить Христос в Євангелії від Матвія в двадцять четвертому розділі. І не знали, аж поки потоп не прийшов та й усіх не забрав. Буквальний переклад з давньогрецької «і не хотіли знати». Цим виразом Ісус Христос підкреслює відсутність у людей глибокої самооцінки і самодослідження. Такі люди, як правило, стають захопленими зненацька у момент кризи, і звичайний хід їхнього життя різко відрізняється.
Біблія говорить, що картина, яка мала місце напередодні потопу, повториться знову перед другим приходом Господа нашого Ісуса Христа. В книзі «Велика боротьба» на сторінці триста сімнадцятій написано: Христос говорить, що люди з таким же невір'ям будуть ставитися до Його другого приходу, так само, як за днів Ноя, не думали, аж поки не прийшов потоп і знищив всіх. Так, за словами Спасителя, буде в прихід Сина Людського. Але небезпека є і на шляху тих, хто схильний до самодослідження. Людина ніби здійснює екскурсію в глибини свого внутрішнього світу, де зберігаються справжні мотиви того чи іншого вчинку. Виявляючи слабкості і невірні спонукання, вона шкодує про це і починає боротьбу сама з собою. Помилка в цьому випадку полягає в тому, що людина сподівається на свої сили. Вістря боротьби направлене не стільки на корінь пороку, як на його стовбур, гілки та плоди. Тільки деякі проникають до самого коріння гріха себелюбства і гордині, здійснюють потім титанічну роботу, щоби викоренити їх. Старець Силуан, що жив у другій половині дев'ятнадцятого століття та на початку двадцятого, подвижник Афонського монастиря, упокорюючи гординю свого розуму, вселяв собі ідею «Тримай розум свій у пеклі», тобто пам'ятай про прийдешнє покарання. Ще раніше Мартин Лютер, будучи молодим монахом, карав себе за кожну недобру думку, спав на кам'яній підлозі монастирської келії, проводячи дні і ночі у молитві та пості. Але боротьба з гріхом своїми силами – безплідний і небезпечний процес. Здолавши один порок, людина тут же натикається на внутрішнього диявола самоправедність, яка вітає її з успіхом і ще сильніше укріплюється в душі. Досвід багатьох поколінь свідчить, що самодослідження, покаяння перед самим собою і багаторазові рішення бути кращим не досягають мети. І все це з цієї причини, що ми залишаємося наодинці самі із собою і хочемо самотужки звільнитися від вини і пороку. Нерідко ми відкриваємо наші внутрішні переживання друзям, таким же грішним людям, як і ми. Добре, якщо вони зможуть зрозуміти нас і щось порадити, але частіше ми буваємо розчаровані і гірко шкодуємо, що відкрили їм свою душу.
Безперечно, дещо про себе ми можемо дізнатися від інших людей, бо недарма говорить прислів'я «збоку видніше». Сторонні люди або наші близькі можуть дуже точно підмітити в нас те, чого ми не хочемо бачити в собі. Намагайтесь уважно прислухатися до зауважень на свою адресу і не поспішайте зі спростуванням. Навіть якщо про нас говорять те, чого ми за собою явно не визнаємо, додаткове дослідження себе очима оточуючих ніколи не завадить. Як особистість, кожен із нас розкривається через ставлення до інших людей. Самодослідження і свідчення інших людей дають чималу інформацію про самих себе. Однак ні те, ні інше не розкриває нам до кінця нашого істинного духовного стану і тим більше не звільняє нас від пороку. Вашій увазі хочу запропонувати три важливих умови глибокого самодослідження. Умова перша. Ми уникнемо багатьох помилок, якщо навчимося і в печалі, і в радості звертатися до Христа. Він заспокоїть нас і дасть розуміння, з ким і як радитись. Умова друга. Уважай на самого себе та на науку. Слово Боже не випадково ставить пізнання себе і Бога в один ряд, оскільки таємниця нашого особистого буття у цьому світі нітрохи не менша таємниці буття Всесвіту. Великий філософ Іммануїл Кант говорив: «Дві речі я не можу осягнути – таємниче мерехтіння зірок і голос сумління в моїх грудях». Біблія є тією книгою, яка дана нам як откровення згори. З нею ми можемо відкрити таємниці світобудови і нашого внутрішнього світу. Дослідження іде успішно тільки тоді, коли воно відбувається строго за принципом «уважай на самого себе та на науку». Коли людина уважає на навчання Ісуса, вона вникає в нього, тоді відбувається незвичайний процес. Дух Святий приходить на допомогу. Ще задовго до того, як люди дізналися про дивну властивість рентгенівських променів, просвічуючи внутрішні органи людського тіла, апостол Павло говорив про більш досконалу і нешкідливу для нашого здоров'я властивість Святого Духа проникати до глибини душі, будити сумління і відкривати таємниці наших намірів і спонукань. Присутність Святого Духа стає відчутною під час дослідження свого життя.
У цьому випадку ми здійснюємо подорож до глибин складного світу не самі, а з Христом. Каяття – не одноразова дія, а поглиблений процес розкриття душі, коли ми просимо Христа увійти в кожну потаємну мить нашого життя. Христос, мудрий і добрий цілитель, не відразу оголює нашу зіпсутість, бо якщо б ми побачили своє справжнє становище, то абсолютно впали б духом. Спаситель розчищає нашу душу поступово, показуючи одну за одною слабкості, наповнюючи своєю всепрощаючою любов'ю, своїм миром. Єдиний творчий шлях дослідження душі – досліджувати себе разом з Ісусом протягом усього життя. Каяття ще подібне до розчищення старого занедбаного колодця, з якого потрібно видалити камені і мул, закріплюючи краї так, щоб їх не підмила цілюща вода, коли знову заб'є джерело. Слабка сторона нашого характеру може силою Божою перетворитися у найсильнішу. Благодать Христа перетворила гнівливих і мстивих синів Зеведеєвих у лагідних і милосердних апостолів любові. Благодать Божа зробила це з багатьма. Вона здійснить це і з нами, якщо ми побажаємо цього від чистого серця. Через прийняття Христа ми можемо стати більше, ніж переможцями. Умова третя. Тримайся цього. Безперечно, праця, що вимагає постійного дослідження себе, глибокого каяття, об'єднання нашої слабкості із силою Христа нелегка. Але яке глибоке задоволення і радість наповнює нашу душу, коли ми помічаємо, нехай навіть малозначний успіх. Тимчасові невдачі не повинні нас розчаровувати. Премудрий Соломон свого часу сказав: «Бо праведний сім раз впаде та зведеться». Без сталості немає успіху у жодній справі. Вивчення себе не обмежується виявленням власних недоліків. Істинне дослідження допомагає виявляти природні обдарування і здібності, особливі схильності, які є у кожного, але часто вони приховані. Ці дорогоцінні скарби особистості повинні бути особливо уважно вивчені, захищені і розвинуті. У Бога є свій план для кожного із нас і на сьогодні, і впродовж цієї вічності. Ми покликані осягати цю таємницю. І тут не все відкривається нам відразу у всій повноті.
Давайте поставимо запитання Йосипу, старозавітньому герою. Йосипе, ти не знаєш, чому Бог допустив все те, що мало місце у твоєму житті? Йосип, син Якова, ще юнаком отримав у сні откровення від Бога про те, що його брати поклоняться йому. Чи був йому зрозумілий сон до кінця? Йосип здогадувався, що Господь має намір зробити щось велике через нього для всієї родини, в якій він був одним із молодших синів. Як це станеться, коли і за яких обставин, він не знав. Кожен раз, коли йому належало щось зробити для братів, він був готовий це зробити від усього серця і з особливою радістю, бо знав, що Бог може здійснити свій намір тільки тоді, коли він буде чинити добре. Йосип з готовністю пішов у далеку дорогу, щоб відвідати своїх братів, які пасли стада, і принести їм добру звістку від батька. Може, думав він, це і буде виконанням сну, коли брати, почувши добру звістку з дому, будуть дякувати йому. Але у Господа був інший план щодо Йосипа і його братів. Серйозною перепоною для братньої любові були гордість і зарозумілість, властиві кожному із них. Невільний був від марнославства і Йосип, хоча мав добрі нахили і прекрасні обдарування. Сповнені недобрих ревнощів, брати продають Йосипа до неволі. Коли караван работорговців відвозив його на невільничий ринок Єгипет, чи міг він розуміти, чому так склалося його життя? Чи міг бути зруйнований Божий план? Так, міг, якби Йосип вступив на шлях гріха. Але в його засмученому серці народжується рішучість бути вірним Богові за будь-яких обставин життя і робити добро скрізь, куди закине його доля. І ось Єгипет. Багатий царедворець Потіфар відважив срібло купцям, торговцям і відвів Йосипа до своїх покоїв. Йосип стає людиною, яка постійно і уважно досліджує свої спонукання та почуття і контролює їх. Він не дозволяє своїм очам милуватися красотою зніженої єгипетської аристократки, дружина господаря будинку, навіть тоді, коли помічає її нескромні погляди, звернені на нього.
Якби він дозволив своїй свідомості малювати хтиві сцени можливої інтимної близькості, то не стояв би перед спокусою. Вже тоді він жив за заповіддю Христа, записаною в Євангелії від Матвія у п'ятому розділі. Ви чули, що сказано: не чини перелюбу, а я вам кажу, що кожен, хто на жінку подивиться із пожадливістю, той уже вчинив із нею перелюб у серці своїм. У своїй духовній боротьбі Йосип був не один. Він досліджував своє серце і молився Богові, щоб він зберігав його чистим. І коли полум'я спокуси готове було охопити його, він рішуче відкинув гріх ім'ям і силою Господа. Але ось знову випробування. Єгипетська в'язниця закрила за ним свої міцні ворота. Йосип був позбавлений навіть елементарних прав раба-невільника. Хіба й тоді не був порушений Божий задум щодо Йосипа та його родини? З людської точки зору так. Але віра Йосипа піднімалася вище стін і веж темниці. В тих суворих умовах він збагнув волю Божу щодо себе, сказавши: «Йосипе, ти не знаєш, чому Бог допустив, щоб ти опинився в цьому місці, але ти знаєш, що Господь бажає бачити тебе чесним і бездоганним і в цих обставинах. Такий план Божий для тебе на цей період життя». Проведемо паралель. Ми знаємо, що Бог приготував для нас славну вічність, але ми не знаємо тих шляхів, якими Він веде нас туди. На будь-якому місці, де ми опиняємося не зі своєї волі, ми можемо, як Йосип, сказати: це його воля, я потрібен тут для нього. І це обов'язково дасть сили вистояти там, де падає малодушний. Коли прийшов час, Господь виконав свій задум про Йосипа. Золотий ланцюг, знак вищої шани і влади, змінив ланцюг невільника після того, як мудрість і терпіння утвердилися у люблячому і смиренному серці. Саме цього бажав бачити Бог. Саме цього Він чекає від кожного з нас. Мудрість і лагідність – це плоди сталої, мужньої віри і самодослідження. Наш Спаситель Ісус Христос так само пройшов шлях людського життя. На кожному етапі Він пізнавав, у чому полягає воля Отця.
Коли ж досліджував шляхи свої, то сказав: «Я виконав волю Твою, Боже». Подібне має відбутися і з нами. Бог бажає кожному відкрити свої наміри щодо нашого особистого покликання. І це має стати очевидним при уважному дослідженні особистого життя. Всяке служіння, всяка праця, яку ми здійснюємо, якою скромною вона б не була, є приготуванням до величної мети у вічності. Зверніть увагу на слова, записані у Євангелії від Матфія в тринадцятому розділі. Тоді праведники, немов сонце, засяють у царстві свого Отця. Хто має вуха, нехай слухає. Слова Ісуса Христа свідчать, що кожна людська особистість, яка дозволяє Духові Святому управляти своїм життям, готується ним для вічності. Господь знає, у чому полягає щастя кожного із нас. Він приведе нас у вічний і досконалий світ, який ми бачимо сьогодні, як пише про це апостол Павло, ніби у дзеркалі, у згадці, але потім обличчям в обличчя. Тепер розумію частинно, а потім пізнаю, як і пізнаний я. Біблія говорить, що славна нагорода очікує спасенних, коли вони зберуться навколо престолу Бога і Агнця. Коли апостол Іван у смертному тілі побачив славу Божу, завмерши він упав, тому що не міг пережити побаченого. Але коли ми будемо одягнені в нетління, то побачимо Бога таким, як Він є. Всі гріхи будуть очищені і всі злочини будуть знищені. Господь приготував чудові оселі в небі для мандрівників землі. Там спасенних очікують шати праведних, корони слави і пальмове гілля, що нагадують про перемогу. Все, що бентежило нас у цьому світі, стане тоді ясним. Все, що було недоступним нашому розумінню, знайде своє пояснення. Перед нами відкриються таємниці Божої благодаті. Все, що тривожило наш обмежений людський розум і в чому ми бачили порушення обітниць, там ми зрозуміємо, що тільки безкінечна любов вела нас через переживання, що здавалися найбільш важкими. Усвідомивши всю ніжну турботу того, завдяки кому все сприяло нашому спасінню та щастю, ми будемо радіти невимовною радістю в повноті слави Божої. А поки що ми ще знаходимося у мороці та суєті земного життя.
Подумайте серйозно про те, що нас очікує в майбутньому. Нехай ваша віра проб'ється через морок ночі і побачить того, хто помер за гріхи світу. Він відкрив ворота раю всім, хто приймає його і вірує в нього. Таким він дає силу стати синами і дочками Божими. Христос скоро прийде. Давайте підбадьоримося цією думкою. Нехай ця славна надія тішить наші серця. Автор послання до євреїв пише: «Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде, і баритись не буде». Подякуємо Богові у молитві за цю чудову надію. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за славну надію, яку Ти залишив для нас, за те, що Ти, Господи, обіцяєш нам прийти за нами. А тепер, поки що ми знаходимося ще на цій грішній землі, допоможи, Господи, нам у світлі Твого святого Слова досліджувати своє життя, досліджувати своє серце. І допоможи, Господи, виявивши негідні моменти в нашому житті, сповідатись перед Тобою, покаятися в них і слідувати за Тобою. Благослови наших телеглядачів, допоможи, Господи, і їм подолати труднощі життя і залишатися вірними Тобі завжди. Прибудь, Господи, з нами, наше життя ввіряємо в Твої святі руки і дякуємо за почуту молитву. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. У світлі того, що нас очікує попереду, сьогодні варто зайнятися дослідженням самого себе разом з Ісусом у світлі Його святого Слова. Вашій увазі пропонуємо уроки заочної біблійної школи. Серія цих уроків називається «Нове життя». На кожне запитання пропонується обґрунтована відповідь, яку ви зможете знайти у своїй Біблії. А ми вам у цьому допоможемо. Уроки «Нове життя» ви можете отримати безкоштовно, зателефонувавши або написавши нам. Наші контакти ви бачите на екрані. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. До побачення!